Ось тут найбільше розрито, люди ще не поприбирали. І, і по всьому цвинтарі можна побачити ще маленькі осколки, які ще лежать.
Помічник священника Микола Бордон оглядає могили, пошкоджені російською ракетою. Вона вдарила по цвинтарю під час похорону.
В цей час ми були на похороні, вже отець Миколай розказував, ну, була проповідь, і під кінець проповіді ми почули сильний вибух, і це було взагалі без всяких звуків, типу як летить ракета. Ми просто почули вибух і всі дуже сильно налякалися. І в цей момент ми почули, як з гробарі з вулиці щось почали кричати і кажуть «осколки, осколки», і ми всі вибігли і побачили, ну, ми не бачили, як летіла ракета, ми вже побачили, як летять осколки.
Далі ми дізналися, що це сталося, що була ракета, одна частина упала з лівої сторони каплиці, яка тут є, і пішла по пам'ятниках, вдарила через дорогу, пошкодила електро, там, мережу.
Як повідомила Суспільному завідувачка кладовища Ганна Астахова, внаслідок російського удару було пошкоджено дев'ять могил та пам'ятників до них. Шість із них підлягають суттєвому ремонту, решта зазнали дрібних пошкоджень.
Осколки найбільші, ну, оце можете побачити, і там гроби розриті, ну не гроби, а пам'ятники. А основна частина, бойова частина впала в нас біля машини і не розірвалася, слава Богу.
От там трішки неподалік стояло моє авто. Як я розумію, що воно прилетіло звідси, бо то, як на фотографіях видно, що вони були трішки так розійшлися, що в них пішло і сюди впало. Бачимо навіть слід, ще фарба російської ракети, і зупинилась ось тут в сусідній машині.
Суспільне звернулося по коментар до Горішньоплавнівської міської ради. Там повідомили, що з міркувань безпеки російські обстріли не коментують. Рішень щодо компенсації рідним людей, чиї пам'ятники пошкодило уламками ракети, поки що не ухвалювали. Світлана Мостепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.